Я вас вітаю, мої хороші, на кон'юнктиві. Сьогодні ми з вами розберемо і вживання, і структури. Все буде рівня B1, як завжди. Ну що, мої хороші, я позбираю вам конструктор із того всього, що ми проходили по кон'юнктиву, і скину в нашу групу, добре? Питання ви можете ставити в нашу групу німецьку, і мені, і студентам, там живі люди, вони проходили ці всі курси. Поїхали, мої золоті. Так, чи можу я поговорити з пані Кюмель? Ви б зв'язали мене з відділом кадрів? Питає жіночка. А ось у нас друга картинка. Отто хотів би стати космонавтом, потім він полетів би на місяць. Тож, який у нас Gebrauch? Я бачу тут дві стрілочки. Перша гласить: ми використовуємо кон'юнктив 2, щоб висловити особливу ввічливість, сформулювати пропозиції чи висловити думку. Ввічливе запитання. А чи можу я поговорити з пані Кюмель? Ввічливе прохання. Чи не могли б ви відчинити вікно? Чи міг би ти? Пропозиція. Треба почекати з рішенням і висловлення думки. Я б подумав про це ще раз на твоєму місці. Друга стрілочка, крім того, кон'юнктив 2 вживається для вираження нереальних обставин, коли є нереальні бажання, Отто хотів би стати космонавтом, нереальні умови, якби він був космонавтом, то полетів би на місяць, про втрачені можливості, я майже виграв 5 мільйонів євро, і нереальні порівняння, він поводиться так, ніби мене не бачить. А тепер у нас, ой, що сталося? Так, мої хороші, схемка з дієсловами Gegenwart, теперішній час, класичні підрядні форми. Поїхали. Haben і sein. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Від дієслова haben. В індикативі habe, hast, hat, haben, habt, haben. А в кон'юнктиві 2 hätte, hättest, hätte, hätten, hättet, hätten. Від дієслова sein в індикативі дійсному способі bin, bist, ist, sind, seid, sind. А в кон'юнктиві 2 wäre, wärst, wäre, wären, wäret, wären. Індикатив від können. Kann, kannst, kann, können, könnt, können. Konjunktiv 2 könnte, könntest, könnte, könnten, könntet, könnten. Sollen в індикативі soll, sollst, soll, sollen, sollt, sollen. Кон'юнктиві 2 sollte, solltest, sollte, sollten, solltet, sollten. Einige unregelmäßige Verben. Певні неправильні дієслова, наприклад, gehen, іти в індикативі має форму gehe, gehst, geht, gehen, geht, gehen, а в кон'юнктиві 2 ginge, gingst, ging, gingen, gingt, gingen. Hinweise. Давайте подивимося правила. Вибудувати є. Теж дві стрілочки у нас. Перша.
Форма теперішнього часу кон'юнктива 2 утворюється з форми основи минулого часу та закінчень e, est, e в однині та n, et, n в множині. Голосні А, О та У утворюють умляут hatte, hätte, konnte, könnte і виняток sollte, sollte, wollte, wollte. Друга стрілочка. Ми використовуємо ці класичні підрядні форми з haben і sein, hätte і wäre, Modalverben з модальними дієсловами könnte, dürfte, müsste, wollte, sollte і з кількома неправильними дієсловами ich ginge, ich käme, ich wüsste, ich schliefe, ich bliebe, ich bräuchte. Неправильні дієслова також можуть утворювати кон'юнктив 2 за допомогою würde плюс інфінітив, ich ginge, ich würde gehen. Ось таке може бути, тому не дивуйтеся. Так, що тут у нас робиться? Тут у нас робиться структура форми теперішнього часу і перефраз із würde. Unregelmäßige – неправильні дієслова. Літати у нас тут є і regelmäßige Verben öffnen. Поїхали. Індикатив. Fliege, fliegst, fliegt, fliegen, fliegt, fliegen. Konjunktiv 2 würde, würdest, würde, würden, würdet, würden, fliegen. Öffnen, відчиняти. В індикативі öffne, öffnest, öffnet, öffnen, öffnet, öffnen, а в кон'юнктиві 2 würde, würdest, würde, würden, würde, würden. Тепер ми заходимо, ой, треба, напевно, зменшити, бо. Угу. Hinweise дивимося. Усі неправильні та більшість, усі правильні та більшість неправильних дієслів утворюють кон'юнктив 2 із würde і інфінітив. Отто хотів би із задоволенням полетіти на місяць. А чи не міг би ти відчинити вікно? Форми минулого часу дієслова із допоміжним sein і з допоміжним haben від fliegen, öffnen. Ich bin, bist, ist, sind, seid, sind geflogen. А в кон'юнктиві 2 wäre, wärst, wäre, wären, wärt, wären geflogen. Той самий партицип 2. В індикативі habe, hast, hat, haben, habt, haben geöffnet. А в кон'юнктиві 2 hätte, hättest, hätte, hätten, hättet, hätten geöffnet. Hinweise, що у нас тут робиться? Ага, зараз побачимо. В кон'юнктиві 2 є лише форми минулого часу. Вони утворюються з кон'юнктива 2 haben і sein, партиципа 2. Отто хотів би полетіти на місяць з Нейлом Армстронгом. Тут так тепло, відкрий вікно, і я хотів би виграти в лотерею. Satzbau, побудова речення. Коли у нас речення розповідне в теперішньому часі, хто, Отто, потім wäre gern Astronaut. Er würde gern zum Mond і в кінці fliegen. Так само ich würde gern im Lotto gewinnen.
Потім речення в минулому часі. Otto wäre gern Astronaut gewesen, er wäre gern zum Mond geflogen, er hätte gern im Lotto gewonnen. Все, мої хороші, далі у нас ідуть ось такі ось вправки. А ні, ще höfliche Bitten und Fragen. Давайте зачитаємо. Це коли вічливі прохання та запитання. Бос має кілька наказів для Клауса чи прохань. Пане Мітшке, у вас є хвилинка? Чи можете ви відремонтувати мій принтер? Ви б тоді роздрукували та скопіювали документ? Це було б добре. Ось такі Übungen у нас Formulieren höfliche Fragen können. Перепишіть із кон'юнктивом із würde. Четверте, послухачка 20 є у нас в групі Konjunktiv 2 зробити, в п'ятому те саме. І виходимо на Vorschläge und Meinungsäußerungen. Все, мої хороші, до зустрічі, до завтра. Пока-пока.